Розділ дев'ятий. Сексуальні ігри. У деякі ігри грають, щоб використати або побороти сексуальні імпульси. По суті, всі вони – це спотворення сексуальних інстинктів, під час якого люди отримують задоволення не від статевого акту, а від вирішальних транзакцій, які становлять винагороду в грі. Це не завжди можна продемонструвати переконливо, бо такі ігри стосуються особистого життя. Тому клінічні дані про них отримують від третіх осіб. До того ж не можна об'єктивно оцінити упередження інформанта. Психіатрична концепція гомосексуалізму, наприклад, сильно спотворена, оскільки більш агресивні та успішні гравці не часто звертаються за психіатричним лікуванням, тому доступний матеріал переважно стосується пасивних партнерів. Цей розділ містить такі ігри: Ану почуптеся, Перверсія, Гвалтівник, Гра панчіх та Сполох. У більшості випадків агентом є жінка. Це пояснюється тим, що жорсткі форми сексуальних ігор, в яких чоловік виступає агентом, є або злочинними, або належать до ігор нижчого світу. З іншого боку, сексуальні та подружні ігри перетинаються, але ігри, описані в цьому розділі, стосуються як одружених, так і неодружених пар. Гра перша. Ану почуптеся. Теза. Ану почуптеся може бути маневром, ритуалом або грою. У будь-якому разі психологія є винятково жіночою. Через свої драматичні властивості Д П є основою для багатьох творів світової літератури. Перше. Як маневр, теза Д П є романтичною. Жінка зіштовхує двох чоловіків або робить їм виклик, натякаючи або обіцяючи, що вона дістанеться переможцеві. Боротьба завершується, і вона виконує свою частину угоди. Це чесна транзакція, яка припускає, що жінка та її чоловік будуть жити довго і щасливо. Друге. Ритуал Д П є трагічним. Звичай вимагає, щоб два чоловіки боролися за жінку, навіть якщо вона не хоче цього та навіть якщо вона вже зробила свій вибір. Якщо переможе не той чоловік, вона повинна залишитись із переможцем. У цьому випадку суспільство, а не жінка, керує Д П. Якщо вона хоче цього, то транзакція є чесною. Якщо вона не хоче або розчаровується, то, як наслідок, можуть виникнути значні можливості для ігор, наприклад, нумо швидко розберімося з Джої.
Третє. Гра Д П є комічною. Жінка влаштовує змагання, і тоді, як двоє чоловіків борються, вона знаходить третього. Внутрішні та зовнішні психологічні переваги для неї та її партнера випливають із твердження, що чесна конкуренція призначена для невдах, а історія, яку вони пережили, є основою для внутрішніх та зовнішніх соціальних переваг. Гра друга. Перверсія. Теза. Гетеросексуальні збочення, наприклад, фетишизм, садизм та мазохізм, є симптоматичними для тривожної дитини. Однак їхні транзакційні аспекти у реальних сексуальних ситуаціях можна вирішити за допомогою аналізу ігор. Це може призвести до соціального контролю, і навіть якщо деформовані сексуальні імпульси залишаються незмінними, вони нейтралізуються настільки, наскільки це має відношення до індульгенції. Люди, які страждають від помірних садистських або мазохістських збочень, зазвичай обирають примітивну позицію щодо психічного здоров'я. Вони відчувають, що мають сильний сексуальний потенціал, та що тривале утримання призведе до серйозних наслідків. Жодне з цих припущень не обов'язково є правдивим, але вони формують основу для гри «Дерев'яна нога» з її проханням, чого ви очікуєте від такої сексуальної людини, як я. Антитеза. Виявляти звичайну ввічливість до себе та партнера, тобто утримуватися від вербальних або фізичних образ, і обмежитися більш традиційними формами статевого акту. Якщо Вайт справжній збочинець, це відкриє другий елемент гри, який зазвичай чітко виражається у його снах. Власне, статевий акт не цікавить його, а справжнє задоволення для нього походить від принизливої прелюдії. Це те, у чому він боявся зізнатися собі. У цей момент він зрозуміє, що його скарга «Після всього цього напруження мені все ще треба кохатися з тобою». У цей момент становище є більш сприятливим для спеціальної психотерапії, яка може анулювати значну частину протестів й ухилянь. Із практики зрозуміло, що це стосується і звичайних сексуальних психопатів, а не шизофреніків, збочинців-злочинців та тих, хто обмежується сексуальними фантазіями. У деяких країнах гра гомосексуалізм розвинулась у субкультуру, а в інших стала ритуалом. Велика кількість випадків статевої нездатності виникає з гри в гомосексуалізм. Провокаційна поведінка, яка призводить до ігор поліцейські та крадії, чому це завжди трапляється з нами, це суспільство, у якому ми живемо, всі великі люди були та інше, часто піддається соціальному контролю, який зводить переваги до мінімуму.
Професійний гомосексуалізм витрачає велику кількість часу та енергії, які могли б бути застосовані з іншою метою. Аналіз його гри може допомогти йому налагодити життя та дати змогу вільно користуватися перевагами, які пропонує суспільство. Замість того, щоб присвятити себе грі у власну варіацію, хіба це не жахливо? Гра третя. Ґвалтівник. Теза. Ця гра відбувається між чоловіком та жінкою, а її м'якіші форми називаються «іди геть» та «обурення». Її можна відтворити з різним ступенем інтенсивності. Перше. Ґвалтівник першого ступеня або «іди геть» є популярною грою на вечірках та складається з легкого флірту. Вайт подає сигнали, що вона вільна та отримує задоволення від залицянь чоловіка. Коли він демонструє своє небайдуже ставлення, гра закінчується. Якщо вона ввічлива, то може сказати відверто: «Я високо ціную ваші компліменти» та перейти до наступного завоювання. Якщо вона нечемна, то просто покине чоловіка. Уміла гравчиня може грати в цю гру протягом тривалого часу, постійно рухаючись, так що чоловік повинен виконати складні маневри, аби встигнути за нею, не викриваючи себе. Друге. У грі «Ґвалтівник» другого ступеня або в обуренні місіс Вайт отримує від залицянь Блека лише вторинне задоволення. Її головне задоволення є результатом відмови йому. Тому гра також відома під назвою «Відчепись, негіднику». Вайт змушує Блека на щось більше, ніж легкий флірт першого ступеня ґвалтівника, та обожнює спостерігати за його збентеженням, коли вона відштовхує його. Блек, звичайно, не такий безпорадний, яким може здатись, і доклав чимало зусиль, щоб опинитися у цій ситуації. Зазвичай він сам грає у легкий варіант «Вдар мене». Третє. Ґвалтівник третього ступеня – це розпусна гра, яка закінчується вбивством, самогубством або судовою залою. Тут Вайт веде Блека до компрометувального фізичного контакту, а потім стверджує, що він намагався її зґвалтувати або завдати їй шкоди. У найбільш цинічному варіанті Вайт може дозволити йому завершити статевий акт, так що вона отримує задоволення до того, як звинуватить його. Звинувачення може бути раптовим із криком «ґвалтують», а може відкластись, як у випадку із самогубством або вбивством після тривалого роману. Якщо вона обирає варіант зі зґвалтуванням, у неї не виникне труднощів у пошуку союзників – преси, поліції, психотерапевтів та родичів. Однак іноді ці люди можуть цинічно відвернутись від неї, тож вона втратить ініціативу і стане інструментом у їхніх іграх.
У деяких випадках треті особи виконують іншу функцію. Вайт не хоче грати, але їй нав'язують гру, бо вони самі хочуть пограти в «ану почоптися». Вони ставлять її у таке становище, що вона змушена кричати «ґвалтують». У цю гру особливо часто грають неповнолітні дівчата. Вони можуть бути цілком згодні продовжувати зв'язок, але через те, що його викривають або виставляють у поганому світлі, змушені перетворити свій роман на гру «ґвалтівник» третього ступеня. В одній відомій ситуації, описаній у Біблії, обережний Йосип відмовився від участі у грі «ґвалтівник», після чого дружина Потифара змінила гру на «ану почуптися». Це відмінний приклад того, як запеклий гравець реагує на антитезу і які небезпеки очікують на людей, що відмовляють грати в ігри. Ці дві гри поєднуються у гру «Шантаж», у якій Вайт спокушає Блека, а потім заявляє про зґвалтування, після чого чоловік Вайт використовує Блека з метою шантажування. Одна з найбільш сумних і гострих форм ґвалтівника третього ступеня відносно часто відбувається між гомосексуалістами-незнайомцями, які за лічені години можуть довести її до вбивства. Цинічні та злочинні варіанти цієї гри супроводжуються сенсаційними заявами преси. Дитячий прототип гри має багато спільного з фригідною жінкою, де маленька дівчинка змушує хлопчика принизити себе та забруднитись, а потім знущається з нього. Класичні варіанти ми бачимо у творі «Тягарі пристрастей людських» Моема та, як вже зазначалось, у «Великих сподіваннях» Діккенса. Ця гра другого ступеня. Жорсткіша форма, наближена до третього ступеня, може відбуватись у кримінальних районах. Антитеза. Можливості чоловіка уникати залучення до цієї гри або тримати її під контролем залежать від його здатності відрізнити справжнє вираження почуттів від ходів у грі. Якщо він таким чином здатен мати соціальний контроль, то може отримати велике задоволення від легкого флірту в «іди геть». З іншого боку, важко уявити собі безпечну антитезу для маневру дружини Потифара, адже залишається лише втеча. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року автор познайомився в Алеппо з Йосипом, який виїхав з Константинополя тридцять два роки тому після того, як одна з дружин султана загнала його в кут під час ділового візиту в гарем Їлдиз. Він був змушений покинути свою крамницю, взяв із собою золото та більше ніколи не повертався.
Спорідненість. Чоловічі версії ґвалтівника часто спостерігаються у комерційних ситуаціях. Ліжко режисера, жінка не отримує роль, та сядь на мої коліна, після чого жінку звільняють. Аналіз. Наступний аналіз стосується гри ґвалтівник третього ступеня, позаяк саме в ній так драматично виявляються елементи гри. Мета – зловмисна помста. Ролі – спокусниця, вовк. Динаміка. Третій ступінь. Заздрощі щодо пеніса. Оральне ґвалтування. Динаміка. Третій ступінь. Заздрощі щодо пеніса. Оральне ґвалтування. Іди геть, фалічна гра, водночас як обурення має сильні анальні елементи. Приклади. Перший. Я розповім про тебе, брудний хлопчику. Другий. Скривджена жінка. Соціальна парадигма. Дорослий дорослий. Дорослий чоловік. Я перепрошую, якщо я зайшов далі, ніж ти хотіла. Дорослий жінка. Ти скривдив мене й повинен за це заплатити. Психологічна парадигма. Дитина-дитина. Дитина – чоловік. Дивись, який я непереборний. Дитина – жінка. Попався сучий сину. Ходи. Перший. Жінка – спокушання, чоловік – спокушання у відповідь. Друге. Жінка – капітуляція, чоловік – перемога. Третє. Жінка – протистояння, чоловік – крах. Переваги. Перша. Внутрішня психологічна. Вираження ненависті та проекція провини. Друга. Зовнішня психологічна. Уникнення емоційної сексуальної близькості. Третє. Внутрішня соціальна. Попався сучий сину. Четверта. Зовнішня соціальна. Хіба це не жахливо? Зала судових засідань. Ану почуптеся. П'яте. Біологічна. Сексуальний та войовничий обмін. Шосте. Екзистенціальна. Я невинна. Гра четверта. Гра панчіх. Теза. Ця гра належить до групи ґвалтівник. Її найбільш очевидною ознакою є ексгібіціонізм, який за природою є істеричним. Жінка приходить у незнайому групу і через короткий час піднімає ногу, виставляючи себе в провокаційному світлі, та каже: «Ох, я порвала панчоху». Це розраховано на пробудження чоловічої сексуальності та гнів інших жінок. На будь-які зауваження Вайт відповідає невинно та висуває контрзвинувачення, звідси й подібність до ґвалтівника.
Що важливо, це відсутність у Вайт адаптації. Вона рідко чекає на те, щоб познайомитись ближче з людьми, з якими має справу, або рідко обдумує свій маневр. Звідси маневр є недоречним та впливає на її стосунки з партнерами. Незважаючи на зовнішню вишуканість, вона не розуміє, що відбувається з нею в житті, тому що її розуміння людської природи занадто цинічне. Її мета – довести, що інші люди хтиві, а її дитина та батько, зазвичай хтива мати, змушують дорослого ігнорувати власну провокаційну поведінку та той факт, що не всі такі дурні, як їй здається. Таким чином, гра зазвичай тяжіє до саморуйнування. Це, ймовірно, фалічний варіант гри, зміст якої залежить від тривожності, що лежить у її основі. Оральний варіант може спостерігатись у жінок із глибшою патологією та добре розвиненими грудьми. Такі жінки часто сидять з піднятими за голову руками, так що їхні груди виступають уперед. Вони можуть привертати додаткову увагу, акцентуючи на своєму розмірі або на будь-якій патології, на кшталт операції чи пухлини. Деякі види гри, ймовірно, становлять анальний варіант. Сенс цієї гри полягає у тому, щоб показати, що жінка сексуально доступна. Таким чином, у цей символічний варіант грають вдови, чиє горе не є щирим. Антитеза. Характерною особливістю таких жінок є не тільки відсутність адаптації, але й нетерпимість до антитези. Якщо під час групової терапії гру ігнорують або щось їй протиставляють, жінка може не повернутись. Антитезу варто відрізняти від покарання, адже останнє означатиме, що Вайт виграла. Жінки більш умілі в контрходах, ніж чоловіки, які насправді мають замало стимулів, щоб порушити цю гру. Тому антитезу краще залишити на розсуд присутніх жінок. Гра п'ята. Сполох. Теза. У класичний варіант гри грають владні батьки та їхні доньки підліткового віку. Зазвичай мати у цих випадках є сексуально пригніченою. Батько приходить додому з роботи та прискіпується до доньки, яка відповідає йому нахабно. Або донька поводиться нахабно, провокуючи батька причепитись до неї. Гучність розмови набирає обертів, і сутичка стає гострішою. Результат залежить від того, хто володіє ініціативою. Існує три можливості. А. Батько йде в спальню і грюкає дверима. Б. Донька йде в спальню і грюкає дверима. В. Батько та донька йдуть до своїх спалень і грюкають дверима.
У будь-якому разі гра сполох закінчується грюканням дверима. Сполох пропонує болюче, але ефективне рішення сексуальних проблем, які виникають між батьками та доньками-підлітками у деяких родинах. Зазвичай вони можуть жити разом в одному будинку лише тоді, коли гніваються одне на одного. Так, грюкання дверима підкреслює те, що вони мають різні спальні. У родинах дещо зіпсутих ця гра може відтворюватись у зловісній та відразливій формі, коли батько чекає на доньку щоразу, як та йде на побачення, і ретельно розглядає її та її одяг після повернення, аби переконатися, що вона не мала статевих зносин. Щонайменша підозра може призвести до найжорсткішої сварки, яка може закінчитись вигнанням доньки з дому посеред ночі. У довгостроковій перспективі природа візьме своє. Не цього вечора, то наступного. Тоді підозри батька є виправданими, як він пояснює матері, яка безпорадно спостерігала за подіями. Однак у цілому в сполох можуть грати будь-які дві особи, які намагаються уникнути сексуальної близькості. Наприклад, це загальна завершальна фаза фригідної жінки. Гра відносно рідко спостерігається між хлопчиками та їхніми родичами, бо хлопчикам легше вирватися з дому ввечері, ніж іншим членам родини. У більш ранньому віці брати та сестри можуть встановити ефективні бар'єри та отримувати часткове задоволення шляхом фізичної бійки. Цей зразок має різні мотиви для різного віку. В Америці він є напівритуальною формою сполоху, санкціонованою телебаченням, педагогікою та педіатрією. Серед вищих кіл Британії ця гра вважається чи вважалась поганим тоном, і таку енергію воліли використовувати на добре врегульований тип сполоху на ігрових полях. Антитеза. Гра не така неприємна для батька, як він міг би подумати, тому зазвичай саме донька робить антитезний крок шляхом раннього, передчасного або вимушеного шлюбу. Якщо це психологічно можливо, мати може зробити антитезний крок, пом'якшуючи свою відносну чи абсолютну фригідність. Гра може слабшати, якщо батько знаходить зовнішній сексуальний інтерес, але це може призвести до інших ускладнень. У випадку з подружжям антитеза така сама, як у грі «фригідна жінка» або «фригідний чоловік». За відповідних обставин сполох цілком природно переходить у залу судових засідань.
Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Ігри, у які грають люди». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!